До нас долучається Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас, пані Тетяно. Рада вас знову бачити у вашому етері.
Доброго вечора.
Обіцяв повернутися до нашої з вами розмови. Будемо зараз говорити з пані Тетяною про наслідки війни, економічні і екологічні, верніше екологічні, а потім економічні. Тому чому це важливо? На минулому нашому етері пані Тетяна хвилин 12 тільки називала ті місця, ті заповідники, де були знищені, де пошкоджені. Але це верхівка айсберга видима, а є ще невидима. Ми почали з вами говорити про те, що величезна кількість отруйних речовин, які потрапляє зараз із вибухівкою, із цими фосфорними ракетами, бомбами, снарядами в нашу землю, вона ж безслідно для нас не дівається. Що відбувається з нашою природою? В чому нам жити через років 10-15? Чи ми будемо дихати?
Коли ми говоримо про хімічні речовини, які потрапляють в навколишнє середовище внаслідок російських обстрілів, російських атак, то це буквально з першої хвилини, з 24 лютого, з першої хвилини це почалося, тому що бомбардуванню були піддані потужні такі нафтосховища і нафтобази. І ці токсичні речовини, залишки неповного згоряння нафтопродуктів, всі ці елементи потрапили в навколишнє середовище. І якщо ми говоримо в грошовому вимірі, то це мільярди гривень збитків для навколишнього середовища від забруднення атмосферного повітря, ґрунтів, зеленої маси. Це все вимірюється в грошах. Але коли ми говоримо про реальні збитки для довкілля, то ті речовини, які потрапили на поверхню, вони осідають на ґрунтах, на воді, і це все на довгі роки залишається отруювати, наприклад, ті ж самі ґрунти. Цієї весни, ну, вірніше, минулої вже весни, 22-го року і влітку, Україна реально зрозуміла свою роль в світовому розподілі країн, які забезпечують продовольчу безпеку. Але цінується не лише зерно, з якого можна виробити продукти харчування, а цінується якість цього зерна. І якщо ґрунти забруднені, це переходить просто далі по ланцюгу в продукти харчування і потрапляють далеко за межі нашої країни через ці продукти харчування. Коли ми говоримо про знищені ліси, а це 3 мільйона гектарів на сьогоднішній день, це території лісових масивів, які або повністю знищені під час військових дій, або пошкоджені дуже серйозно. І уявіть собі, яка зелена маса була дерев знищена, великих дерев, які продукували і продукували корисні фітонциди або поглинали забруднення, вони, ці лісові масиви, знищені. І це також не один рік. Я в 2015 році в Національному природному парку Святі Гори бачила наочно, на власні очі, близько 40 дубів, яким було 200, 300, 350 років. І ці дуби були знищені. То уявіть собі, якщо ми навіть посадили тоді в 2015-2016 році нові дубочки, але скільки років їм треба рости, яка має бути крона, який це буде мати масив, через скільки це років буде відбуватися. Це абсолютно безпрецедентні втрати для природного середовища. В довкілля потрапили не тільки отруйні речовини, ми отримали величезну масу будівельних відходів. Їх зараз називають відходи руйнації, і просто зараз ми бачимо на ваших екранах оцю картинку. Це не просто зруйновані будівлі, це скло, метал, пластик, це в тому числі токсичні речовини, які при згоранні давали такі негативні наслідки для довкілля, тому що дуже багато будівельних матеріалів містять смоли, формальдегід, там різні клеї і інші суміші, які при згоранні або неповному згоранні дають викиди в навколишнє середовище. І зараз ми маємо більше 20 мільярдів тонн відходів руйнації від будівель, споруд. А якщо ми будемо говорити про промислові підприємства, які були зруйновані в перші місяці війни, в тому ж Маріуполі, коли ми говоримо, що взагалі в Україні близько 20 тисяч небезпечних підприємств, серед них найбільша кількість знаходиться в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. І ми спостерігали ці страшні руйнування промислових підприємств, де використовувались небезпечні речовини. Всім відома картинка, воно просто картинка зверху, з неба, з квадрокоптерів, коли в Маріуполі зняли хвостосховище, яке роками там накопичувалось, і воно межує просто з урізом води. І це просто якимось чудом чудесним не була прорвана ця дамба, коли тисячі тонн отруйних токсичних речовин могли потрапити в Азовське море і назавжди знищити цю унікальну морську акваторію.
В Азовське море, так.
І причому це було би перенесення в Чорне море і далі через Босфор і Дарданели в інші, аж до Середземного моря. Тобто те, що чинить окупант на нашій території, це стосується не лише виключно території України, не лише виключно довкілля України. Це має транскордонний контекст і це має навіть континентальний контекст, чого варті лише дії, хижацькі, варварські дії Росії на території Чорнобильської АЕС і зараз на території Запорізької АЕС. Це пряма загроза ядерної аварії, яка охопить не лише територію України, не лише територію окупанта, весь Чорноморський басейн, європейські країни будуть пошкоджені такою страшною аварією. От всі ці речі, які ми можемо їх безкінечно перелічувати, і крім того, я ще раз хочу нагадати, найбільший удар в природних екосистемах – це живі істоти, це птахи, це тварини, це мікроорганізми, це те, що становить той каркас життєдайний, в якому може жити благополучна людина. І це все зараз або частково зруйновано, або знаходиться під загрозою руйнації. Якщо ми говоримо, наприклад, про ці живі істоти, то 70, вірніше, 700 видів рослин, тварин унікальних, які занесені до Червоної книги України, значна частина знаходиться в червоних європейських списках. Ці всі види опинилися саме під загрозою такої пошкодження цих популяцій. Наприклад, всі 28 видів кажанів, які зареєстровані в Україні, які охороняються не лише в Україні, але в усьому світі, вони є дуже чутливими до змін в стані довкілля, до звуків, до зміни якості повітря. Вони всі зараз знаходяться під загрозою або зникнення, або серйозного пошкодження великої кількості такого ареалу. Дуже серйозно страждають птахи. Весною вони постраждали, бо це був репродуктивний період, народжувались пташенята, і вони потрапляли під ці вибухи, під снаряди. Вони просто знаходилися в тих лісах, які горіли і горіли разом з тими лісами. Але через Україну проходить три великих трансконтинентальних шляхів міграції птахів. І птахам не можемо стати і махати руками або з плакатом «тут війна, тут стріляють, не летіть сюди». Вони тисячі років летіли через цю територію, сідали перепочити, харчувалися, підкріплялися і летіли далі. І от знову осінь настала, вони знову мігрували. Тепер ми чекаємо весни, і ця нова міграція може завдати дуже серйозної шкоди по новим і новим популяціям птахів, які перелітають через Україну або тут живуть. І це постійний процес. Окупанти не зупиняються. І ці збитки наростають щодня. І ми маємо точно розуміти, що це вже мільярди гривень збитків, які фіксуються зараз. І Міністерство захисту довкілля зареєструвало вже в Міністерстві юстиції, тобто це є абсолютно законні документи, методики обрахування збитків. Збитків для ґрунтів, збитків для ґрунтів не взагалі, а для ґрунтів від вибухів снарядів, від забруднення хімічними речовинами, викидами від фосфорних бомб, від різних видів озброєння, які Росія тут тестує на нашій території. І ці методики дозволять не просто по нашим, якби, нашим вимогам, а вони відповідають європейським вимогам.
І тоді в Міжнародному кримінальному суді або в Міжнародному суді справедливості Україна точно може представити зібрані факти, обраховані збитки для того, щоб ці всі витрати, ця вся шкода для довкілля була компенсована на міжнародному рівні в міжнародних судах. І з тим, щоб Україна мала можливість і потенціал для створення умов для відновлення природного середовища.
Пані Тетяно, вибачте, будь ласка, якщо говорити про відновлення, то це десятиліття, століття і про компенсацію. Це все ще потрібно буде довести перед тим, як вимагати від Росії компенсацій. Хто зараз документує всі ці злочини? Хто документує цей екоцид?
Ці злочини проти довкілля документують структури Міністерства захисту довкілля, в першу чергу Державна екологічна інспекція. До цього долучилися громадські активісти. І можу вам сказати, що 28 лютого, буквально на четвертий день цього повномасштабного вторгнення, Всеукраїнська екологічна ліга провела національну відеоконференцію, де ми зібрали активістів громадських, фахівців, науковців, закликали усіх долучитися до збирання і фіксації фактів руйнації довкілля, тому що лише державні органи з цим точно не можуть впоратися. Це величезні об'єми, це практично значна територія України була охоплена війною. Але на офіційному рівні ці збитки, ці факти збирає і фіксує Державна екологічна інспекція. Це все зосереджено на додатку, такий є програмний електронний додаток «Екодія», і зараз це називається в міністерстві «Екозагроза». На сайті Мінприроди це можна знайти посилання, і там фіксуються щодня, додаються і додаються нові і нові факти злочинів, які зафіксовані і вартість яких обрахована. Ви правильно сказали, що доказати це буде непросто, це буде складно і на це буде потрібен час. Саме тому зараз і уряд України, і, зокрема, Міністерство захисту довкілля веде, я б сказала, таку не просто активну, а гіперактивну роботу з міжнародними партнерами щодо надання Україні допомоги вже зараз у відновленні пошкоджених об'єктів. Я можу вам сказати, що вже декілька країн долучилися, наприклад, до допомоги відновленню національних парків, які були під окупацією і які зараз деокуповані. Зокрема, Національний природний парк Святі Гори в Донецькій області.
Пані Тетяно, Даруйте, будь ласка, знову ж таки, за браком часу змушені закруглятися.
наприклад, да.
Обіцяю вам, що ми в наших етерах знову повернемося до обговорення цієї проблематики, тому що цифри, які ви називаєте, факти, які ми бачимо, вони вражаючі. І ми розуміємо, знову ж таки, що в цій ситуації нам жити в цій країні, нам дихати цим повітрям, Нам користуватися продуктами харчування, які будуть вирощені на цій землі. Ми повинні розуміти, які наслідки, власне, від цього всього, як себе убезпечити. Тетяна Тимочко була з нами, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Ми обов'язково повернемося до теми екології, пояснив, чому вона важлива.